Займаючи лідируючі позиції на ринку чистящих засобів в Україні, нам в ColorWay буває важко спинитися. Ми завжди знаходимося у пошуку нових способів та методів для чищення. Всі ці прагнення трансформуються, власне, у нові товари, які ви можете побачити на полицях магазинів. Сьогодні говоримо про два нові вироби. Один з них має три варіанти використання, в той час як інший одразу десять. І перший з них – це спеціальна ручка для чищення навушників. Вона виконана у формі мініатюрного тубуса. І насправді перед нами трансформер. В початковому положенні ручка ще не готова до роботи, але вона має дві відкриті сторони. Завдяки зручному слайдеру ми активуємо саме ту частину, яка потрібна для роботи. Загалом цей набір ідеально підійде для навушників типу Earbuds та їх стильних футлярів. Не секрет, що саме навушники, які напряму контактують з нашою вушною раковиною, накопичують велику кількість сірки, а накопичується вона у найбільш важкодоступних місцях. Дістати її – те ще завдання. Тож використовуємо слайдер і отримуємо доступ до металевого наконечника. Він достатньо компактний, вузький та загострений для того, аби ви могли дістатися найскладніших місць будь-яких навушників у будь-яких форм-факторах. Головне при роботі бути обережними та нічого не пошкодити. Коли закінчите, можна скористатися мініатюрною щіточкою та завершити справу, видаливши решту бруду та пилу вже з основної частини навушників. А на іншій частині слайдеру маємо флоковану губку. З нею можна з надзвичайною легкістю обробити від пилу вже футляри. Та для очищення складних місць великих навушників вона також чудово підійде. Завершуємо роботи. Набір абсолютно безпечний у складеному вигляді, втім ми настійливо рекомендуємо тримати його в недоступному для дітей місці. Також нагадаємо, що у портфоліо компанії ColorWay є одразу одинадцять різних моделей навушників. Тож, якщо настав час для оновлення вашого девайсу саме цього типу, радимо звернутися на наш сайт за більшими подробицями. А ми переходимо до нашого наступного героя. Так, того самого, який має одразу десять варіантів використання. Наш наступний набір виконано у форматі маленької коробочки. Офіційне позиціонування для клавіатур та навушників. Дизайн ніби її тільки-но витягнули з космічного корабля з далекого майбутнього. Дуже навіть футуристично. Набір зі старту пропонує три дуже круті функції. По-перше, його можна використовувати у якості підставки для смартфона. Зазвичай люди беруть за це окремі кошти, а тут це просто одна з десяти функцій. По-друге, можемо одразу отримати доступ до великої щітки. Чистота клавіатур більше не проблема для вас.
По-третє, на задній частині набору розташована інтегрована серветка для очищення екранів, підійде знову ж таки для будь-якої портативної техніки. Наступне дихання у набору сі ві чотири одиниці відкривається після того, як ви трохи порухаєте його центральну частину. А тут всередині просто купа можливостей. Ну, такого ви точно не очікували. Спрей для очищення екрана у міні-флаконі. Щось просто таки зі шпигунських фільмів. М'яка губка знову ж таки дозволить гарненько прибрати відсіки зарядних чехлів навушників. Загострений наконечник та щітка для навушників дозволять розібратися з усім, що стосується бруду та сірки. На цьому ж пензлику ви знайдете і серветку для очищення об'єктивів, інструмент для вилучення сім-карти. Ну, коли таке буває зайвим, от коли він потрібен, його ж ніколи немає. Але цей набір ви завжди триматимете десь поруч, тож і проблема усунута. Ще сюрпризи? Так, останній, обіцяємо. На внутрішній стороні захисної кришки заховався знімач клавіш. Геймери таке обожнюють. Але для якісної прочистки клавіатури клавіші дійсно краще зняти, а потім встановити на місце. Тож так, дійсно маємо набір рекордсмен. Забруднена техніка, беремо його в руки і проблема буде вирішена. ColorWay як компанія не тільки дарує вам яскраві барви життя, вона дійсно допомагає вам у розв'язанні питань. Ми ж на цьому каналі робимо для вас огляди виключно найактуальнішої техніки, аби ви завжди були у курсі, що ж там такого цікавенького та новенького з'явилося, та взагалі були у курсі останніх подій. Ну і як завжди, знову ж таки, з вас підписка та лайк.